Всім. Сьогодні у нас така урочиста подія, тому що сьогодні 30-ті інтелектуальні дискусії, тобто така напівкругла дата. Ось сьогодні ми будемо з вами говорити про кризу мови. І на початок я би хотіла запросити наших шановних експертів. Запрошую культуролога, письменника Володимира Єшкілєва, прошу сюди до нас. Запрошую письменника Степана Процюка так само до нас.
А я що, експерт?
Так.
Будеш експерт.
Ви з того боку експерт.
Сказали, що експерт.
Так. Отже, тому що кому, як не письменникам, найкраще знати, що у нас відбувається з мовою і в стані якої кризи мова перебуває. Запрошую нашу дорогу владу, зокрема начальника обласного управління освіти Віктора Кімаковича.
Я біолог, я не мовник.
Ви не мовник, але ви стосовно освіти, освіта, мова, вони близькі, тому, пане Вікторе, просимо до нас.
Так.
І на початок, перш ніж ми перейдемо, власне, до теми, яка проголошена, хочеться надати слово організатору, ідейному натхненнику і рушію, завдяки кому відбувається вже 30-те засідання інтелектуальних дискусій, щоб вона коротко сказала, що це за проєкт і як, пані Ірині Новоставській. Прошу, пані.
Дякую. Вітаю вас, панство. Минулого року, у 2015 році, в липні стартував такий проект знань інтелектуальні дискусії. Ціллю його було зібрати різні професійні середовища, так як вони дуже розрізнені. І коли ми збираємося, ми розмовляємо, підіймати дуже важливі суспільні теми, наукові теми, бізнесові теми, тобто різні теми, які стосуються суспільства. І їх аналізувати якомога глибше, збирати фахівців якомога з такими віддаленішими поглядами, для того, щоб була максимально така максимальна картина того, що відбувається, і розвиток критичного мислення. Тобто кожна дискусія, яка проходить, вона не дає якогось певного висновку. Висновок повинні робити так як експерти, так і учасники дискусії. Ось. І 7 вересня була дискусія, присвячена українському гумору в Коломиї. 8-го ми говорили про гуцульську культуру, збереження традицій, її розвиток. Ну і от навіть коли їхала сюди, дуже багато пізнала про нашу тему, дійсно, кризу української мови, тому що помітила, що саме західні області люблять найбільше слухати російськомовну музику. Ось, і буду пані Ользі надавати продовження. Дякую.
Дякую. Отже, тоді ми почнемо, і я думаю, щоб доречніше, аби ми не виглядали З нашою українською мовою як вакуум, почати з того, що криза гуманітаристики, криза філології, криза мови – це не є лише суто українське явище. Фактично мова, переживає кризу, хоча б взяти того, от, скажімо, сьогодні ми зранку слухали лекцію з комунікацій, і коли я запитала, наскільки рівень грамотності людини впливає на рівень комунікації, мені сказали, що, тобто професор, який мав лекцію, сказав, що на грамотність – це той аспект, на який найменше звертають уваги. Тобто вже недотримання норм мови, невикористання орфографічних і пунктуаційних правил, тобто це вже свідчить певною мірою про якусь кризу, яка відбувається. Ось. І я думаю, що найперше, Володю, надамо тобі слово, щоб ти сказав нам, а що у нас в гуманітаристиці взагалі відбувається, і що відбувається з суспільствами, які при своїй принципі побудови вони спираються, власне, на філологію. Що з ними буває?
Ну, власне, якби ми говоримо про кризу філологічної цивілізації. Що мається на увазі? Ну, кожній епосі відповідає певна, напевно, якби базова комунікація, базовий спосіб обміну інформацією. На сьогоднішній день у нас якби базовий спосіб обміну інформацією – це вже не книжки, це вже не газети, це вже навіть не телебачення і не радіо. Це зараз інформаційна мережова веб-сфера, яка базується на принципі візуалізації. Тобто, власне, якби <clears throat> комп'ютер вперше в історії цивілізації дозволив людям спілкуватися без посередництва знаку. Літери, якби певного набору якби абетки да алфавіту, а спілкуватися безпосередньо візуальними образами, картинками. Тобто на сьогоднішній день люди в мережі обмінюються не стільки повідомленнями і текстами, скільки обмінюються фотографіями, картинками, зображеннями, якимись якби візуальними графічними накресленнями. І це приводить до того, що, власне, функція посередника, тобто мови, яка якби, ну, вимагає певного напруження, тобто кодування, перетворення зримого образу або якоїсь думки на мову, і потім якби його розкодування, тобто читання цього тексту, якби і перетворення його знову-таки на думку, картинку і так далі, якби функція мови, ну, стає другорядною. Відповідно, зникають ті речі, які з мовою пов'язані і мову обслуговують. Ну, скажімо, Зникає література як соціальний публічний мейнстрім. Література на сьогоднішній день, якщо ще якби століття тому, та, значить, менше півстоліття тому, література була однією з таких головних стрижневих способів оприявлення думки, комунікації, розвитку дискурсу, місцем зустрічі різних дискурсів і місцем певного якби діалогу і конфлікту, то на сьогоднішній день література перетворилася, скажімо, на сферу, яка обслуговує в якості якихось сценарних і коментуючих речей, обслуговує, власне, те, що люди споживають у вигляді безпосереднього якби візуальної інформації. Тобто, <clears throat> можемо навіть говорити про те, що книжка, яка не перетворилася на фільм, практично для сьогоднішнього мейнстріму і не існує. Так, якби. Тобто, що таке на сьогоднішній день топова книжка? Це книжка, або по якій знятий фільм, або яка написана на базі кіносценарію. От, наприклад, як один з таких прикладів.
Другий випуск оформлений кіногерой.
Так, кінообкладинки і так далі, тобто мейнстрімівська культура передбачає. Тобто, ну, будемо так казати, можна так грубо сказати, література здохла, так, якби. От, ну, або здихає. Ну, якби тут можна сперечатися, та, можна сперечатися, чи вона вже здохла, чи вона ще здихає.
Ну, криза то криза.
Значить, відповідно, ті цивілізації, які прив'язані до літератури, відповідно, також захитані. Ну, чому мова йде тут на Україні про ці речі? Тому що на Україні, власне, цивілізація українська, вона і прив'язана до літератури. Так, якби вона почалася з літератури, ну, можливо, вона літературою і закінчиться, так, якби, тому що, ну, всі цикли, вони так чи інакше, якби, зав'язуються на це.
Ну, я на хвилинку вставлю 5 копійок на правах модератора.
Так, так.
Якщо взяти, фактично у нас на наше національне усвідомлення відбувається крізь призму Шевченка, Франка, Лесі Українки. Тобто це є письменники.
Так, і далі, так далі, так.
Не усвідомлюється крізь призму біологів, інженерів, винахідників. Тобто фактично у нас технічні і природничі науки, вони опиняються поза дискурсом. Як на мене, то зле, правда?
Абсолютно, так. Абсолютно, якби поза дискурсом, я не думаю, що це якби зле чи не зле, я думаю, що це так є. Тобто ми маємо взагалі, от ми завжди якби звикли говорити про те, що щось є поганим, щось є добрим, так? Щось нам подобається, щось не подобається. От якісь пани, значить, почули, що література здохла і пішли, так, це зрозуміло.
Пішли ховати літературу, чого ж?
<laughs> Так, це не сподобалося нам, це зрозуміло. Про що далі говорити? Так, померла то померла. О, значить, Насправді ж, ну, якби, ми не живемо в тому світі, який ми самі для себе придумуємо. Так? Ми приходимо в той світ, який вже існує поза межами наших бажань і поза межами наших, якби, хотілок всяких, якби, так? Ну і ми, якщо прийшли, якби, в це місце і в цей час, ми мусимо так чи інакше рахуватися з тим, що в нас зараз відбувається. А відбувається в нас на сьогоднішній день зміна взагалі, якби, комунікаційної парадигми, так, якби. Тобто зникає певний базис культурний і замінюється іншим. Говорити, що це якби занепад чи деградація, ну, не випадає, тому що таких процесів в світі за історію світову відбувалося дуже багато. Так, якби. Свого часу ну, зник, наприклад, фундамент, релігійний фундамент культури. Так, якби. Якщо ми візьмемо там середньовіччя, там базовими текстами були релігійні тексти, і вся культура фактично якби знаходилася в монастирях. Так? За межами монастирів культури було мало, якщо вона з'являлася, то її швидко там спалювали, знищували і виганяли. Значить, <clears throat> цей базис свого часу так само зник. Тобто на його місце, власне, і прийшов оцей літературний дискурс, філологічний дискурс. Тобто українська цивілізація, вона вже зароджувалася не в епоху от релігійного культурного фундаменту і цивілізаційного, а в епоху літературного фундаменту. І, власне, якби так чи інакше, вона, ну, стала такою, як вона є. Тобто взяла до себе оці якби літературні формати і в якійсь мірі наклали їх, аплікували на ту цивілізацію, яку ми спостерігаємо. Тобто ми і далі мислимо дуже багато через літературні штампи, літературні образи, значить, портрети письменників минулого, так, їхні зображення там постійно якби виникають на наших фасадах. Там от знову на Коновальця з'явився черговий горельєф Шевченка, якби так, Бончук там, чи хто то.
Бон Франка намалював на Бельведерський. Ну,
А Франко на Бельведерський, та, якби намальований.
отакий собі Франко.
Так. Ну, якби, як він його побачив, зрештою, кожен бачить по-своєму. Значить, так чи інакше, далі, якби, вчать школи літературу, більше того, в нас існує цілий колосальний, якби, пласт, навіть не культури, а соціальний пласт, який базується на філології. Якщо ми подивимося зараз на українську гуманітаристику і на українську журналістику, на українську блогосферу, ми всюди побачимо, що Колосальну кількість філологів. Ми побачимо, що філологи в нас не просто якби присутні, що вони в гуманітаристиці в нас домінують, саме філологи. І це якби пов'язано, безумовно, з особливістю української цивілізації, української культури, з її літературоцентричністю. І, власне, і далі якби дискурс, ну, в якому формуються, скажімо, ідеї суспільні, так, він зав'язаний на філологію і на філологічні, на мовні якби проблеми. Мова далі залишається одним, ну, якщо не головним, чинником національної ідентичності. Мова і далі залишається засобом, ну, скажімо, цього диферансу, як казав Дерріда, тобто якісного розділення людей на своїх і не своїх, так, якби, ну, мається на увазі саме якісне розділення, а не фейкове. За мовою і далі визначають життєздатність цієї цивілізації, межі її розповсюдження цієї культури і, власне, якби її якусь, якби спроможність її протистояти зовнішнім викликам. Так, якби, знову таки, цей мовний чинник, мовний індикатор, він якби постійно присутній. Інакше, ніж це відбувається і в європейській цивілізації, де ідентифікація виступає через інші якби механізми. Тим більше східна цивілізація, де головним індикатором є все-таки релігійна приналежність, а також якби певний етатизм, тобто якби чинники от державного, так, меседжу, який якби приймається або не приймається індивідуумом.
Добре, дякую. І оскільки ми говоримо про чинник ідентифікації, в мене питання до пана Віктора.
Да.
Скажімо, чи можливо, в такому плані питання, скажімо, чи були конфлікти, чи були якісь питання, коли, наприклад, вчитель, вихователь, вони були російськомовні, і чи була відсутність знання української мови, чи було причиною того, що їх не працевлаштовували? Чи було у нас в Україні, в області такі практики?
Я за Україну не знаю, я можу говорити тільки за нашу область.
Угу.
<clears throat> Ну, свого там досвіду невеликого не було ніяких конфліктів на мовному ґрунті останній час. Ну, що ну, якби існує Російськомовна школа, хто має дуже велике бажання, може потрапити туди. Є багато шкіл в області донедавна, в яких було вивчення другої мови, це була російська друга мова вивчення. Але я би хотів, ну, як біолог, який опинився в президії, та я би хотів перейти від таких мовних питань до статистичних питань.
Я бачу, що вас цікава статистика. Так. Угу.
І як біолог у мене немає відповіді на них, це такі якби риторичні речі, які я би хотів просто озвучувати, але в мене є рейтинг областей за тестом з української мови і літератури, які здають по ЗНО. І наша область знаходиться, щоб ви десь розуміли, ми на 14 місці. Це 98% населення дає україномовні у побуті, які, якщо взяти загальні дані по області.
Так.
І ми маємо 14 місце. Щоб ви розуміли, хто вище нас знаходиться. Донецька, Хмельницька, Чернігівська, Дніпропетровська, Вінницька, Полтавська, Черкаська, Сумська, Харківська область. Ті області, де в побуті відсоток україномовних є достатньо низький. І тут ну, внизу, щоб розуміти загальну картинку, внизу знаходяться такі області, як Закарпатська, Чернівецька, але ми можемо говорити про великий відсоток населення, який в побуті говорить взагалі не слов'янськими мовами. Тому <clears throat> ми говоримо про те, в чому причина. Чи ми говоримо не на тій українській мові, чи ми говоримо, тому що Рівненська область поруч з нами, але натомість Тернопільська на третьому місці і Львівська на першому місці, щоб ви орієнтувалися в цьому. І коли ми говоримо добре, там репетитори вчать, але у нас є такий прошарок ті, хто не здали тест. Тобто взагалі не здали тест. Тобто ми говоримо про нульовий фактично рівень вивчення, то Івано-Франківській області 15,5% не здали тест.
Ну так, поріг там був дуже низький.
Щоб ви розуміли, що це один з найвищих порогів. Тільки гірша ситуація у Закарпатській 29, Чернівецькій 23. Для прикладу, що така сама, як наша Тернопільська 10% має, а візьмемо, ну, наприклад, Полтавська область 7% має. Тобто, чи це недопрацювання вчителів, чи такий рівень викладачів у нас, чи, ну, якісь вимоги до мови інші. Тобто,
Ні, просто тепер, щоб бути успішною людиною, не треба знати мову, та й все.
ні, ну, або це свідчить то, що
Так.
Так, фактично.
говорить пан Єшкілєв, що ми дуже глибоко інтегрувалися в глобальні процеси і ми спілкуємося мовою знаків вже і мовою
А чи
Англійський знак.
Може, наша
англійською.
можна...
побутова мова відрізняється від літературної?
Я від літературни, можливо, це так.
Ну, не настільки, ну Львів же ж поруч, бачите, Львів.
Львів поруч і Тернопіль поруч, і Тернопіль говорить так само, як і ми.
Власне, я теж хотіла поставити це питання, але Львів і Тернопіль фактично вони руйнують
І з ними ми спілкуємося схожою мовою теж.
Руйнують. Якщо ми говоримо про те, що ми можемо взяти, наприклад, що малі школи, мало дітей, і там Аналогічна структура розкиданих шкіл – це Чернігівська область, які розкидані школи, мале навантаження, мало дітей, проблеми з наповненістю, така сама, але вони знаходяться на 11-му місці, ми знаходимося на 14-му місці. Тобто ці речі я б навмисно хотів би оприлюднити в дискурсі про те, що ну, якби навіть у середовищах, які вважаються україномовними, є величезна проблема, до яких осередком, тою криницею, з якої би мали всі черпати, але у нас є великі проблеми, які би хотіли якби озвучити.
Так. Осередком національного духу. Так.
А можна там додаткове запитання по цьому, чи є окрема статистика по іноземним громадянам, тобто які у них результати?
Ні, це статистика є центру оцінювання, це не
Це наші школярі українські, які здавали.
які здавали.
Тобто іноземні, якби іноземні.
Ну, якщо є іноземні діти, тобто
Угу.
Якщо вони іноземні діти, їхній відсоток такий, що він не може вплинути на статистичні дані.
у нас дуже мало по області.
У нас навіть дітей, які приїхали з східних областей і тут пішли в школу, це вимірюється кілька сотень.
Угу.
Тобто вони не можуть дати відсоток навіть. Але якщо вони приїхали з Харківської області, вони підняли рейтинг, я так думаю, бо якщо вірити в статистичні дані.
Ні, я не в тому сенсі просто. Я не зовсім в тому сенсі, просто цікаво результати їхніх знань української мови порівняно із громадянами України.
Вони здають екстерном, але якщо вони хочуть вступати, вони зобов'язані здавати ДПА обов'язково з цього року. Якщо вони вчились, то вони здавали ДПА. Але це ж дані зашифровані, вони ж не, ми маємо просто статистику, ми не знаємо, що прізвище такого студента. Ви мусите в індивідуальному порядку знайти того студента і запитати, які в нього оцінки, і порівняти середньостатистично по його класу.
А от якщо брати по області, є яка статистика, які регіони слабші, сильніші, може проблема в регіонах чи ні?
Ні, вона у нас є, але вона якби, ну, рівномірно погана.
Ага, тобто <laughs> всюди погано.
Так.
Чи місто, чи міська школа, чи гірська школа.
І в місті також є школи. Ми взяли 15%, де не здали учні, це кожна п'ята школа області.
Нічого собі.
Кожна п'ята школа області, ми говоримо про українську мову виключно. Коли ми візьмемо всі предмети, математику і історію, додамо докупи, ми виліземо трохи вгору. Ми в загальному рейтингу тоді піднімаємося на 8-ме місце. Але, власне, по українській мові, оскільки у нас ще дискусія має причини.
Може, справа в тому, що наша область така, як каже статистика, найбільш заробітчанська. Може, ці якби діти, вони...
Багато мають в мові італійських сленгів.
Ні, ну просто вони якби планують вже себе десь проєктують на те, що якби їм це не потрібно буде, і вони будуть виїжджати.
Але є Тернопільська область, вона така сама за структурою і за настроями.
Так. А все-таки там відсоток заробітчан порівняно з населенням нижчий.
Там у людей менша можливість виїхати за кордон у
Франківський
Я думаю, що відсоток дуже би мав би сильно, тому що
Тернопільці.
вийти за кордон.
Тернопільська на третьому місці. Це відсоток Певно, не впливає на це.
Так.
Тобто.
А скажіть, будь ласка, чи проводилися з цього приводу якісь, наприклад, збори з вчителями української мови, чи було донесено до них ця інформація, що
Ні, ці дані насправді вони якби недавно з'явилися в вільному доступі. Ми користуємося відкритими джерелами.
для вас?
Це насправді ми не вплив, ви знаєте, що система оцінювання вона відокремлена від міністерства, тому що щоб не було якби впливів. І тому ми маємо, вони були загальні по областях, ми маємо зараз розріз по районах, бо опрацьовували, і ми зараз ну, якби спрямовуємо в райони для обговорення цих речей.
То може і листопаді що загальне питання.
Дуже було би цікаво подивитися по тих школах, ну, є школи, де 40% випускників не здали українську мову.
Заплануйте.
40%. Мене дуже цікавить, який рівень викладача в цьому. Якщо він ще й викладач вищої категорії, правда, тобто...
Ну так.
Та закінчив 10 класів, та й добре.
Ні,
Ну, вчитель вищої категорії.
але я думаю, що це ми поженемо ті речі. Якщо ви подивитесь зараз на середній бал вступників в педагогічні вузи, це є діти з дуже низьким рівнем оцінок. Тобто обмежені діти вступають у вузи, ми хочемо, щоб з них вийшли супер-пупер вчителі, які будуть вчити наших дітей. Тобто сама система, якби, от вона, можливо, треба дивитися загальний рівень. Якщо ми говоримо про у нас 15%, 16% педагогів пенсійного віку. Тобто треба подивитися, що ці всі педагоги, які є, це достатньо, ну, якби мало.
Ну, в середньовічному Китаї за таких, ну, якби показників вже страчували губернатора, в принципі. Вже.
Ну, якби...
Але це не підвищувало володіння мовою.
Ні, та, ну, губернатора стратили, а вчитель як погано вчив, так і вчить.
Ну не скажіть, зразу.
Але насправді рейтинг по українській мові входить в результати оцінки діяльності рейтингу областей. Тому він, ну, суттєво впливає. І питання, якби, ну, як чиновника і не філолога, там, знайти винних і покарати ми це завжди зможемо і гарно зробимо. Але питання знайти причину і здолати її, ну, тому я от хотів би, щоб загал навіть педагогічний і літературознавчий якось допоміг розібратися в цій проблемі філологам і чиновникам.